Вітаю! З вами Наталія Венгрин. Порахуємо? На перший погляд, глянувши на цей приклад, здається, люди, та тут рахувати треба три дні, поки позводити до спільного знаменника і познаходити результати. Але це тоді, коли ми не вміємо думати, а просто вміємо рахувати. Якщо ж ми вміємо думати, то перш ніж братись до роботи, ми завжди аналізуємо, а що ж ми таке маємо. І зверніть увагу, ми маємо дроби, у чисельнику яких одиничка, а в знаменнику числа двадцять, тридцять, сорок два, п'ятдесят шість. Звісно, що вони не просто які-небудь тут записані, там є якісь певні закономірності. І ви їх можете помітити, що двадцять – це у нас чотири помножити на п'ять. А одиницю можна з цих чисел отримати як п'ять мінус чотири. Тоді тридцять, я розумію, що це п'ять на шість, а одиниця – це шість відняти п'ять. Ну і ви вже зрозуміли, що далі робимо. сорок два – це шість на сім, а в чисельнику сім відняти шість. п'ятдесят шість – це сім на вісім, а в чисельнику вісім відняти сім. Далі сімдесят два – це вісім на дев'ять, а в чисельнику дев'ять відняти вісім. І дев'яносто – це дев'ять на десять, і в чисельнику десять відняти дев'ять. А тепер що робити далі? А далі все дуже просто. Використаємо розподільну властивість ділення. Тобто, якщо ми маємо якесь число, вірніше різницю чисел, і ділимо на якесь е, число, то ми ділимо на це число і перший, тобто і зменшуване, і від'ємник. Те саме зробимо тут. Дивимося, п'ять поділимо на чотири, п'ять, чотири помножити на п'ять, п'ять і п'ять скоротиться, залишиться одна четверта. Далі відняти, четвірку ділимо тепер, залишається одна п'ята. Ну і так само в кожному дробі. Зрозуміло, що залишається що? шість і шість скорочується одна п'ята, відняти, п'ять і п'ять скорочується одна шоста. Далі знову сім і сім скорочуємо одна шоста, шість і шість скорочуємо одна сьома. Далі так само одна сьома мінус одна восьма, далі одна восьма мінус одна дев'ята і останнє одна дев'ята відняти одна десята. А тоді давайте поміркуємо. Ми бачимо, що у нас є мінус одна п'ята і є плюс одна п'ята, знищуємо. Мінус одна шоста і плюс одна шоста знищується. Мінус одна сьома плюс одна сьома аналогічно. Мінус одна восьма плюс одна восьма також. І мінус одна дев'ята плюс одна дев'ята теж. Що у нас залишилося? У нас залишилося одна четверта відняти одна десята.
А це вже виконати дуже просто. Зверніть увагу, що було спочатку і що ми отримали в кінці. І ось тут тільки прийдеться звести до спільного знаменника. Спільний знаменник буде двадцять, додатковий множник до першого дробу п'ять, до другого два, і отримаємо п'ять двадцятих відняти дві двадцятих. І це дорівнює три двадцятих. Це вже і є відповідь. Якщо ви хочете, її ще можна звести до десяткового дробу, оскільки якщо ми двадцять домножимо на п'ять, то отримуємо в знаменнику сто. А щоб дріб не змінився, ми і чисельник, і знаменник домножуємо. Тобто маємо п'ятнадцять сотих. Ну, або десятковим дробом це нуль цілих п'ятнадцять сотих. Все легко і просто.